Спільний проект Європейського Союзу та Програми розвитку Організації Об'єднаних Націй «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» реалізується в області з 2008 року. За цей час завдяки залученню європейських коштів, коштів місцевих адміністрацій та територіальних громад було реалізовано ряд проектів, спрямованих на розвиток сільських територій, розповідає Володимир Марченко, заступник голови обласної ради.
Ці проекти дають дуже велику можливість нашим громадам вирішувати ті чи інші нагальні проблеми, які є на їхніх територіях. І певні ремонти соціальних закладів, і питання енергозбереження.
Протягом 2 років в рамках проекту ведеться співпраця із вузами області, під час якої майбутніх фахівців навчають та долучають до розвитку суспільства, читають лекції та проводять практичні заняття спеціалісти Європейського Союзу.
2 роки підряд даний проект організовує літню школу для студентів. Як правило, це південь України, де студенти мають можливість не тільки слухати проблемні лекції, вони запрошують представників з-за кордону, які мають досвід сталого розвитку і які якби читають лекції проблемні для студентів.
Проект співпрацює з 900 громадами у всіх регіонах України, зазначає Олена Адамович, директор департаменту економічного розвитку обласної державної адміністрації. За цей час на території Полтавщини втілено у життя першу фазу. 2005 року закінчується друга. Проте вже сьогодні йдуть розмови про впровадження третьої.
Ми реалізували в області вже дві фази, практично завершили другу. І зараз прийнято принципове рішення Комісії Європейського Союзу, що буде в Україні фінансуватися і третя фаза.
Також під час круглого столу представники різних регіонів обмінялися досвідом, отриманим під час реалізації проекту.